Я вам скажу, це саме страшне, що я жив в своєму житті. Тебе не їсти, ні води, нічого не дають. Просто везли в столипінських вагонах. Умови жорсткі, серйозні, жорстокі. На прийом пищи дві минути зранку, далі все время на ногах. Рано дві минути, в обід дві минути, вечором дві минути. За цілий день в туалет сходити дві минути. І все, ти должен цілий день стояти на ногах. Голова должна опущена бути нижче колін, очі закриті, руки доверху. Все. Все переміщення в такому положенні, як говорили, буквою Г. Саме страшне, ну, то коли тебе починають або вести в баню, або на прогулку, тобі надівають на голову мішок, і як собачку шнурком тебе починають водити і говорити, наприклад, ти йдеш, а вони кажуть, там дві ступеньки вверх, дві ступеньки вниз, і з тебе знаєш, що тебе окружають два чи три інспектора, плюс ззаді ще собака, яка тебе кусає за п'ятки, і ти отак весь час переміщаєшся. І ні вліво, ні вправо ти ні шаг не можеш зробити.